Продовжує керувати навчально-виховним процесом у школі відмінник освіти України Шведченко Тамара Миколаївна. Директор школи – фігура центральна. Як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці і в школі порядок. І як він керує, так підуть діла. Гордістю нашої школи є колишні учні, а нині вчителі та працівники нашої школи. Їх 17. Полівода Тетяна Іванівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Нечипоренко Валентина Володимирівна, заступник директора з виховної роботи. Коровка Тетяна Васильівна, вчитель початкових класів. Рева Любов Васильівна, вчитель математики. Ковальчук Галина Анатоліївна, вчитель математики. Антонова Олена Петрівна, вчитель початкових класів. Фролова Олександра Миколаївна, вчитель хімії та біології. Троянова Світлана Анатоліївна, вчитель історії. Лаба Світлана Васильівна, вчитель математики. Ігнатенко Дмитро Олександрович, вчитель трудового навчання. Пишна Валентина Миколаївна, вчитель англійської мови. Куліш Тетяна Миколаївна, психолог школи. Стрільник Ольга Іванівна, бібліотекар школи. 14 жовтня 2011 року школа відзначила свій 75-річний ювілей. В урочистостях з нагоди свята взяли участь випускники школи різних років, ветерани педагогічної праці, керівники міста, запрошені гості, батьки, учні. Школа радо вітала своїх гостей. У вестибюлі її зустрічала виставка творчих робіт. Відкрила свято директор школи Шведченко Тамара Миколаївна. Також з привітальними словами до присутніх виступили Селидівський міський голова Ремізов Володимир Володимирович, начальник відділу освіти Охомуш Іван Лазарович, профсоюзний лідер робітників освіти Сайко Любов Романівна. Зворушливими були виступи випускників школи різних років, директорів шкіл, інших установ міста, батьків, гостей.
Теплими були спогади ветерана педагогічної праці, вчителя-методиста, відмінника освіти України Коломієць Марії Аврамівни. Радо вітали присутні династію вчителів ЗОШ номер 1 Лосєвих, загальний педагогічний стаж якої складає 77 років. Хороші пісні та виступи прикрашали свято. Багато прозвучало теплих слів на адресу педагогів, які залишили педагогічну ниву в зв'язку з виходом на заслужений відпочинок. Коли світять зорі, шлях стає світлішим. Коли є міцні дуби, що тримають небо, молодим пагонцям рости просторіше. Коли поруч відчуваєш дружнє плече, ідеш впевненіше. Коли є мудрі вчителі та наставники, працювати легше, адже є на кого рівнятись.